Вітаю! Ми продовжуємо оглядати книги з макулатури. Нагадаю, будь-яких з цих книг у відео ви можете придбати, зв'язавшись з нами за контактами в описі каналу або написавши в коментарі під відео. Сьогодні у нас зарубіжна література в багатотомних серіях. Якісь більше, якісь менші. Отже, приступимо. Перший це у нас буде Гете. Гарне видання маленького формату. Тверда обкладинка. Переклад з німецького. Вибране произведення в двох томах. Москва, Правда, 85 рік. Ось так гарно оформлене видання. Так, зміст у нас великий, бо тут поезія, лірика. Анотація. Наклад 500 тисяч примірників. Ціна на той момент 2 рубля 50 копійок. Дуже гарне видання. Другий томик. Тут у нас вже роман «Страдання юного Вертера» і «Фауст. Трагедія». Переклад Пастернака. Наклад без змін, півмільйона, ціна 2,50. Анотація. Дуже гарна збірочка. Так, далі у нас чотирьохтомник Проспер Мериме. Собрание сочинений в 4 томах. Правда, 83 рік. Библиотека Огонек. Зарубежная классика. Є ілюстрації. Білий папір. Ось такого типу. Це двохсторонні всі ці вставки з ілюстраціями. Отже, в перший том у нас входить Гузла і хроніка царствування Карла IX. Наклад 700 тисяч примірників, ціна рубль 80. Другий том. Мозаїка, ми бачимо, входить в нього. І повісті і новели. Ось такого типу.
Наклад та ціна без змін. Ні, ціна менша. 2,30. Третій том. Повісті і новели. Зміст. Хто читав, цікаво почути ваші відгуки про цю книгу, про цю збірку. Ціна рубль 70, ще дешевше. І останній заключний четвертий том. Зміст. Ціна 2,10. Ось так. Остання підбірочка — це ось такий трьохтомник. Вацлав Ржезач. Переклад з чеської. Собрание сочинений в трех томах. Художественная литература, Москва, 87 рік. Теж білосніжні сторінки, папір. Вперше чую цього автора. Книга в ідеальному стані. Наступление, битва. Ось такі романи. Анотація. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 4 рубля 40 копійок. Ну, доволі об'ємна книга. Гарної якості. Том другий. Посев ветра, тупик, свет тьмы. Анотація. Ціна 4 рубля. І останній третій том. Свидетель, рубеж, лицом к лицу і статті. Ось така сьогодні була у нас підбірочка коротенька. Кого що цікавить, пишіть в коментарі. Ціна 4,50 на момент виходу цієї книги. Ось така підбірка. Дякую за увагу. До побачення.